У нічній темряві безлюдної траси Ігор, який працює далекобійником вже 15 років, везе вантаж через густий ліс траси М-10, яка простелилася із Львова до Краковця. Він якраз доїжджає до міста Новояворівськ, де і планував зробити зупинку. На годиннику третя ночі, в рації тиша, поки раптом не чується потрісканий голос.
Хтось чує? Я на 33-му кілометрі М-10, щось сталося.
Ігор відповідає, але ніхто не озивається. Тільки фоновий шум, ніби заїла плівка. Звук трохи перекошений і знову.
Вони не з дороги, вони в тумані.
Через кілька хвилин Ігор проїжджає повз стару зупинку з одиноким ліхтарем. Поруч стоїть вантажівка з увімкненими фарами. Вона виглядає покинутою. Номер машини такий самий, як у напарника Ігоря, який зник безвісти кілька місяців тому. Він зупиняється, виходить, ліхтар моргає. В кабіні пусто, але на сидінні лежить рація, з якої знову чути шепіт.
Вже пізно. Ти бачив світло. Вони прийшли.
Із туману щось виходить. Постать, схожа на людину. Але обличчя, воно ніби розмите, очі світяться. Воно повільно рухається до Ігоря. Чоловік різко починає бігти до свого автомобіля, він веде вантажівку крізь густий туман. Дороги майже не видно, тільки ледь проглядається розмітка під колесами. Світло фар поглинається білим мороком. Раптом у рації чути потріскування. Потім тихе дихання і голос, як з далекого минулого.
Ігор, Ігор, ти ж казав не піднімати їх.
Ігор блідне. Це голос Олега, його друга, який пропав півроку тому на цьому ж маршруті. Він згадує, як шукали його серед дерев, знайшли тільки сліди шин і закривавлену рацію. Не витримавши, він кричить у мікрофон. «Олег, це ти? Де ти, чорт забирай?» Раптом з туману виринає постать, ледь помітна в світлі фар. Вона стоїть на узбіччі, не рухається. Камера в кабіні фіксує, як у дзеркалі заднього виду ще одна фігура, просто позаду вантажівки. Тремтячими руками Ігор бере ліхтар і виходить. Туман ледь розходиться навколо нього. Він наближається до постаті, але вона зникає. Розчиняється у повітрі. На землі мокрі відбитки босих ніг, що ведуть до лісу. Ігор різко повертається назад до кабіни, коли він сідає, на пасажирському сидінні вже хтось сидить.
Обличчя немає, лише гладка сіра шкіра. Постать повертає голову до нього і каже голосом Олега. Вже час, брате. Ми всі тут, і ти тепер теж. Мотор глохне. Усі прилади в кабіні блимають. У рації хаотичні голоси, ніби десятки людей говорять одночасно. Хриплять, просять про допомогу, сміються. Світло гасне. Повна тиша. Фари вмикаються самі. Машина рушає вперед. Але щось не так. Вона рухається повільно, майже ривками, ніби за кермом не людина. З туману виходять інші машини. Старі, ржаві, з розбитими фарами. І всі вони теж рухаються в одному напрямку. У рації чути.
Це 33-й кілометр. Я бачу вантажівку без водія. Фари горять. Чорт, вона їде прямо на мене.
Канал 33 лишається відкритим. Почуй їх, і вони знайдуть тебе.